Привіт! Це будівельний дайджест «Синергія Сіті». Підбиваємо підсумки вересня та звітуємо про роботи на будівельному майданчику. В найбільш готовому 24-му будинку запустили процедуру здачі в експлуатацію. Світлі квартири та вхідна група будинку готуються до першої зустрічі з вами. Також цього місяця тут змонтували газові котли та встановили системи протипожежної безпеки. В сусідньому 26-му будинку зводимо стіни одночасно з 6 по 10 поверхи та виконуємо стяжку на покрівлі. Переходимо до четвертої черги будівництва. В 12-му будинку на 85% виконали утеплення та фарбування фасадів. Завершили оздоблення вхідної групи, монтаж ліфтового обладнання обох ліфтів, стяжку підлоги у квартирах та спільних коридорах. На першому поверсі розпочали утеплення фасаду, проводимо інтернет-кабелі, продовжуємо монтувати теплове обладнання в газовій котельні. В 13-му будинку проклали внутрішні комунікації та залили стяжку підлоги на першому поверсі. Тут же встановили поручні на сходових маршах. В 14-му будинку завершуємо роботи на покрівлі. На першому поверсі виконали стяжку підлоги, розпочали зведення стін та влаштування вхідної групи. Завершили укладання плитки в спільних коридорах та сходових маршах. Моноліт 15-го будинку повністю готовий. Тут завершили монолітні роботи. Зводимо стіни на третьому поверсі та вентиляційні канали на шостому поверсі. Виконали зворотну засипку фундаменту для прокладання комунікацій. В 16-му будинку монолітні роботи також виходять на фініш.
Тут залили плиту перекриття 10-го поверху.
Монтуємо вентиляційні канали на шостому поверсі. Взялися до засипки фундаменту для прокладання комунікацій. В 17-му будинку набираємо плиту перекриття 9-го поверху, зводимо стіни 4-го поверху та вентиляційні канали 6-го поверху. Цього місяця стало ще затишніше на внутрішньому подвір'ї комплексу. Тут висадили багаторічні рослини, трави та квіти. Зелені острівці тішать розмаїттям барв, цвітінь та фактур. Гостинно запрошуємо на променад. Поруч продовжуємо підготовку ділянки для встановлення креативних дитячих майданчиків. Привітне середовище довершили й біля 20 та 24 будинків. Тут мешканці зустрічають природні зелені оази. На території комплексу готуємо до гучного відкриття повноцінне спорт-сіті. Жити активним життям в Синергії Сіті скоро буде ще легше. Дочекайтесь! Разом ми створимо місце, де кожен себе буде почувати вдома. З вами була Анна. До зустрічі у центрі продажів.